Патрульна поліція збила підлітка. Інцидент на трасі Київ-Чоп у Новояворівську внаслідок ДТП постраждала п'ятирічна дитина. На Львівщині викрили наркозбувача, продавав метадон. Львів'янин намагався перетнути кордон у хлібному фургоні. Збитки Львівщини від російської агресії перевищили 5 мільярдів гривень. У Львові пограбували перехожого. Організатора нелегального перетину кордону затримали у Львові. У справі про вбивство Ірини Фаріон нові подробиці суду. Мешканець Львівщини отримав вирок за продаж радянських відзнак. Більше у випуску новин. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. На Львівщині автомобіль патрульної поліції збив підлітка. Інцидент стався 25 червня близько 18:34 на автодорозі Київ-Чоп поблизу зупинки села Красів, що на Львівщині. Працівники ДБР відкрили кримінальне впровадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди. Про це повідомило територіальне управління ДБР у Львові. За попередніми даними, службовий автомобіль «Рено Дастер» під керуванням інспектора поліції здійснив наїзд на пішохода 17-річного хлопця. Через ДТП підліток отримав травми. Загрози життю постраждалого немає. Його госпіталізовано до Львівської дитячої лікарні «Охматдит», де триває обстеження. Йдеться у повідомленні. Кримінальне впровадження відкрито за частиною першої статтею 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту службовою особою. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Внаслідок ДТП на Львівщині постраждала п'ятирічна дитина. Аварія сталася на автодорозі Львів-Краковець у місті Новояворівськ. 25 червня внаслідок ДТП у Новояворівську травмувалась п'ятирічна дівчинка. Про це повідомила прес-служба Головного управління Національної поліції у Львівській області. Як зазначається, аварія сталася близько 23 години увечері в автодорозі Львів-Краківець у місті Новояворівськ. Зіткнувся мотоцикл «Хонда», яким керував 46-річний місцевий мешканець, та автомобілем «Рено Меган» під керуванням 35-річної жительки одного з сіл Яворівського району. Внаслідок ДТП пасажирка мотоцикла, п'ятирічна місцева жителька, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані, йдеться у повідомленні. Слідчі відкрили кримінальне впровадження за частиною першої статтею 286, це порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачено санкцією статті, це обмеження волі строком до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події. Купував і продавав метадон. На Львівщині поліція викрила наркозбувача. Поліція зафіксувала кілька фактів реалізації підробленого наркотичного засобу способом з рук в руки, а також шляхом пересилання.
За скоєне йому загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це інформує поліція Львівської області. Поліціянти встановили, що 43-річний мешканець міста Миколаїв, неодноразово засуджений за майнові та інші злочини, налагодив схему постачання та реалізації метадону на території громади та у сусідній області. Правоохоронці повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1, 2 статтею 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, це позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Львів'янин намагався дістатись до кордону з Румунією у хлібному фургоні. На Закарпатті прикордонники затримали подружжя та його спільника, які за 5 тисяч доларів організували 24-річному львів'янину перетин за кордон. До кордону з Румунією його везли у фургоні з доставленням хліба. Про це 26 червня повідомили у прес-службі Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Подружжя села Луг Закарпатської області та їх спільник придумали схему, за якою під виглядом доставки хліба перевозили у прикордоння чоловіків призовного віку, поселяли їх у себе вдома, а далі давали вказівку, щоб ті перепливали Тису. Свої послуги ділки оцінили у 5 тисяч доларів. Правоохоронці затримали зловмисника саме тоді, коли вони намагалися переплавити в Румунію 24-річного львів'янина. Усі переправники затримані і повідомили їм про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Російська агресія завдала Львівщині збитків на понад 5 мільярдів гривень. З початку повномасштабного вторгнення Росія знищила або пошкодила понад 1200 об'єктів цивільної інфраструктури на Львівщині. Загальні збитки перевищують 5 мільярдів гривень. Про це 26 червня повідомили у Львівській ОВА. У Львові відбувся форум, на якому обговорювали, як допомагати людям, чиє житло постраждало під час війни. У ньому взяли участь представники місцевої влади з Львівської, Тернопільської, Волинської та Закарпатської областей. На форумі говорили про важливість фіксації збитків. Для цього створено два реєстри. Це державний реєстр, який збирає інформацію про зруйноване майно, та міжнародний реєстр збитків, який підтримує Рада Європи. Він стане основою для майбутніх компенсацій, включаючи витрати житла, майна, покращення, смерть близьких та інше. Подати заяву можна через додаток «Дія», розділ «Відновлення та репарації», або звернутися у ЦНАП до соцзахисту чи нотаріуса. Станом на червень з Держреєстру внесено 834 об'єкти з 1252 пошкоджених на Львівщині. Вже 169 мешканців області отримали компенсацію на загальну суму понад 18 мільйонів гривень. Найбільше заяв від мешканців Львова, Новояворівська та Золочева. Розмір виплати залежить від рівня пошкодження. Рішення приймає спеціальна комісія і розгляд має тривати не більше 30 днів.
У Львові чоловік пограбував перехожого і втік, потерпілий у лікарні. У Львові правоохоронці затримали 35-річного жителя Львівщини, який награбував перехожого неподалік залізничного вокзалу, після чого втік. Йому оголосили про підозру. Про це повідомили у прес-службі поліції Львівщини. За даними правоохоронців, подія сталася 25 червня близько 4 години ранку неподалік головного залізничного вокзалу Львова. Зокрема, чоловік, застосувавши фізичне насильство, заволодів курткою, сумкою з документами та банківськими картками, а також годинником та мобільним телефоном. 42-річний мешканець Самбірського району, під час чого втік. У результаті нападу потерпілого доставили до однієї з львівських лікарень з тілесними ушкодженнями. Згодом правоохоронці встановили місце перебування нападника та затримали його. Фігурантом виявився 35-річний мешканець Львівського району, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, зокрема за розбій та вбивство. Відтак йому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статтею 186 Кримінального кодексу України – грабіж. Підозрюваному загрожує до 10 років тюрми. Досудове розслідування триває. 8 тисяч за втечу до Румунії. У Львові затримали організатора нелегального перетину кордону. У Львові правоохоронці затримали 28-річного чоловіка, який організував схему незаконного перетину державного кордону для військовозобов'язаного. За 8 тисяч доларів він пообіцяв переправити клієнта до Румунії в обхід офіційних пунктів пропуску. Про це повідомила поліція та СБУ у Львівській області. Як встановили поліцейські, підозрюваний в умовах воєнного стану взявся незаконно переправляти чоловіків мобілізаційного віку через державний кордон України поза межами пунктів пропуску в Закарпатській області. Як з'ясували правоохоронці, 28-річний львів'янин розробив для клієнтів маршрут незаконного переправлення державного кордону. До пакету послуг входили трансфер втікачеві зі Львова в Закарпатську область та виготовлення документів, що надавали можливість ухилянту безперешкодно перетнути блокпост. За схемою клієнта обіцяли довести до міста Мукачева, після чого для маскування пересадити в іншу автівку і транспортувати до точки відправлення. Крім трансферу, втікачові обіцяли детальний інструктаж щодо перетину кордону, що полягало в обхід пункту пропуску до сусідньої європейської країни. Фігуранта затримали правоохоронці в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України безпосередньо після передачі грошових коштів від клієнта. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статтею 332, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання, а саме позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, невдовзі суд обере підозрюваним запобіжний захід.
Вбивство Фаріон. У Зінченка виявили провокативні зображення. У Львові у четвер, 26 червня, проходить суд у справі вбивства Ірини Фаріон. У телефоні підозрюваного В'ячеслава Зінченка виявили провокативні зображення. Про це повідомляє «Говорить Великий Львів». У суді показали зображення з нацистською свастикою, Адольфом Гітлером, а також споплюжені фото Ірини Фаріон. Також адвокат підозрюваного стверджує, що на фото не видно, що це саме Ірина Фаріон. А як ви вважаєте, чи видно там зображення Ірини Фаріон? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам перемоги та мирного неба над головою. Побачимось!